У ніч на шістнадцяте липня Росія атакувала Україну. Зокрема, ввечері російські війська скинули на місто Лиман дві двохсотп'ятдесятикілограмові авіабомби. П'ятеро людей віком від двадцяти семи до п'ятдесяти років дістали поранення. Пошкоджено три крамниці, інфраструктурний об'єкт і приватний будинок, повідомив начальник Донецької О В А Вадим Філашкін. Зранку армія Р Ф обстріляла Українськ на Донеччині. Поранена людина, про це повідомила Селидівська М В А. У Мирнограді завершили розбирати завали в п'ятиповерхівці, яку чотирнадцятого липня зруйнувала російська ракета. Рятувальники розібрали сто тридцять тонн конструкцій. У будинку загинули троє людей, семеро дістали поранення. Сімох врятували, повідомляє Де Ес Ен Ес. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі ста десяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад п'ятсот шістдесят одну тисячу чотириста військовослужбовців. У громадському транспорті Житомира не вистачає водіїв, адже з початку повномасштабного вторгнення у комунальному підприємстві мобілізували близько ста чоловіків, повідомляє заступник міського голови Олександр Шевчук.
На сьогоднішній день, якщо говорити про всіх наших перевізників, то у всіх дефіцит кадрів, а саме водіїв, і в автобусному парку, і та сама ситуація у нас в комунальному підприємстві Т Т У. На сьогоднішній день не вистачає робочого персоналу, а саме водіїв десь в кількості двадцять відсотків від загальної кількості.
двадцять відсотків це скільки осіб?
Це приблизно до тридцяти водіїв.
Саме тому трамвайно-тролейбусне управління проводить набір на курси підготовки водіїв тролейбуса чоловіків та жінок віком від двадцяти одного до сорока п'яти років. Проте завжди більше охочих жінок, зазначив Олександр Шевчук.
Якщо говорити про середню заробітну плату, то після курсів заробітна плата в районі вісімнадцяти тисяч гривень. Працівники, які працюють вже більш тривалий термін, це до двадцяти чотирьох до двадцяти п'яти тисяч гривень, в залежності від кількості годин, відпрацьованих на лінії. Жінок на сьогоднішній день працює більше половини. Комунальне підприємство завжди проводить набор на курси, вони безкоштовні. Останній випуск був, це було десять водіїв, з яких було три чоловіка і сім жінок.
Ніна Неподобна закінчила курси взимку. Розповідає, що зараз жінки не гірші водії, ніж чоловіки.
Мені подобається їздити містом за кермом. Е, Це моє. Кермо от люблю я авто, і це моє. Це мрія моя була давно вже. Я перший раз навчалася, але м, так вийшло по моїм сімейним, по зд- по стану здоров'я. Я пішла, а це пішла в другий раз навчатися. Викладачі вимагають е, іменно, щоб е, знали, теорію знати потрібно, щоб вміти потім розбиратися, що в тебе поломка яка. Працюю вже сама півтора місяці. Мені подобається. Я на це і пішла, знала, на що я йду. Е, Важко, тому що зараз дуже багато транспорту в місті. Важко, звичайно. Це потрібна людина, щоб хотіла цього. Ну, от дійсно, коли тобі подобається, і ти з задоволенням ходиш на роботу і м, працюєш.
Транспортний активіст Андрій Шайда поділився, що стан тролейбусів зараз не в найкращому стані.
Бажаєш бажати краще, особливо в такі літні часи, при такій спеці, на жаль, не працюють кондиціонери, і це дуже погано, бо я розумію, що і люди не дуже хочуть в таких умовах їздити, і водіям дуже складно працювати в таких умовах.
Проте хлопець має ідею щодо вирішення проблеми дефіциту водіїв.
Можливим рішенням цієї проблеми могло б стати підписання так званих типу контрактів. Да, умовно, Т Т У заключає контракт, не знаю, за якоюсь автошколою, да, або на своїй базі навчає водіїв і підписує з цими водіями такі контракт, контракти по типу: ми, як підприємство, да, вкладаємося в навчання водія, а водій зобов'язаний якісь там, умовно, два роки пропрацювати на підприємстві. Якщо він не хоче працювати по якимось причинам, він має компенсувати витрачені кошти на своє навчання. Це доволі ефективна система.
Інформаційна кампанія триває. Житомирське трамвайно-тролейбусне управління набирає слухачів та запрошує на роботу водіїв.
І сторінка нашого комунального підприємства, сторінка управління транспорту, є реклама на нових тролейбусах, де стоять монітори, теж проводиться постійна інформація щодо набору водіїв. І ми чекаємо на наступну групу і дуже сподіваємося, що все ж таки наберемо ще хоча б мінімум десять людей. Тому що група, починаючи проводити навчання, з терміном три місяці проходиться навчання, ще раз повторюсь, це за власний кошт комунального підприємства, вони беруть на себе це, і в подальшому ці люди працюють на підприємстві.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С Т В.
Д Б Р завжди наголошує, що відповідальність за зраду буде сувора та невідворотна. Цього разу за співпрацю з ворогом під час тимчасової окупації Херсонщини відповідатиме колишній правоохоронець. До війни він викладав на Херсонському факультеті Одеського університету внутрішніх справ. А після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли ворог окупував частину регіону, активно почав співпрацювати з так званою новою владою. Очолив службу безпеки агрофірми «Радгосп Білозерський», де чим більше доносив на працівників, тим більше отримував преміальних рублів. Також брав участь в організації та проведенні незаконного референдуму про вихід Херсонщини зі складу України та входження до складу Р Ф. Після деокупації він ховався, але правоохоронці знайшли і затримали перебіжчика. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
У Житомирі розпочала роботу телефонна ветеранська лінія. Відповідне рішення прийняли десятого липня на засіданні виконкому.
Відповідно до рішення виконавчого комітету, лінія розпочинає свою роботу п'ятнадцятого липня з восьмої години ранку і буде працювати цілодобово. У нас виключені усі святкові дні, вихідні дні. Лінія працює незалежно від того, наскільки там у нас по графіку є вихідні чи святкові дні. Вона працює цілодобово без вихідних.
Фахівець із соціальної роботи буде приймати телефонні звернення за номером нуль дев'яносто сім вісімсот тридцять сім тридцять сім вісімдесят чотири.
Звертаються не тільки ветерани війни, не тільки учасники бойових дій, учасники війни, а й сім'ї полеглих і безвісти зниклих. Телефонна ветеранська лінія зорієнтована на отримання інформації, на первинне консультування і інформування. І в разі, якщо будуть дзвінки складні, психологічно, емоційно складні, колеги будуть приймати ті рішення, які відповідають нормам законодавства про звернення громадян, і якщо буде потреба, то вони будуть, звичайно, спрацьовувати із правоохоронними органами.
За словами Ольги Юрченко, будуть взаємодіяти дві служби Центру соціальних служб – телефонна ветеранська лінія і служба соціальної підтримки захисників і захисниць. Вікторія Краснопір зазначила, що всі звернення Департамент соціальної політики буде аналізувати.
Щомісяця Центр соціальних служб буде робити аналітику, з яких питань найчастіше звертаються ветерани, щоб ми розуміли, над чим нам треба посилити роботу і де нам треба сконцентрувати увагу. Тому це не просто звернення, це все аналізується, і потім за результатами будемо думати, що нам зробити, щоб зменшити кількість питань, претензій, можливо, зауважень щодо нашої роботи, в тому числі і окремих напрямків.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В.
Липень дивує житомирян своєю погодою. Останніми днями Житомир накрила пекельна спека. Температура повітря досягла рекордних відміток від плюс тридцяти п'яти до плюс тридцяти семи градусів. Тож ми вирішили дізнатися в житомирян, як вони рятувались від цієї спеки.
Рятувався від спеки на річці. Тільки на річці.
А можливо, ще якісь лайфхаки мож... знаєте, як рятуватися?
Е, ну, це холодна водичка, річка і, ну і все.
Сиділа вдома, водичку пила, на вулицю не виходила.
Чого? Холодною водою то душ. Пийте воду, да і все. <laughs> Гарячий чай. Гарячий чай буде спасати більше, ніж температура сонця. Да і все.
Ніяк. Терпів.
Вентилятор, е, колодязня води, е, колодязна водичка, холодна водичка взагалі. Ну, типа, е, які ще, ну, вмиватися почаще. <laughs> Не знаю, ну щось типу того. Ніяких лайфхаків, все по класиці, абсолютно.
Ніяк.
Можливо, знаєте якісь лайфхаки, як можна врятуватися від неї?
Купила вентилятор. Все.
Багато пити води – це сто відсотків. Е, можливо, пшикатись, якщо є такі пульверизатори водичкою. Е, не знаю. Просто менше, менше бути на сонці. І все.
Ну, я в частному домі як. Сиділа, милася холодною водою, да і все.
Ніяк особливо. Для мене це не проблема.
Можливо, знаєте якісь лайфхаки, щоб порадити людям, як рятуватися?
Не, не, навіть не цікавився.
Рятувались вентилятором і дуже-дуже багато води. В принципі, інколи така спека бувала і в інші роки, просто зараз це дуже довго. Ну, якось ми вже звикли трішечки, адаптувались.
Можливо, знаєте якісь лайфхаки, щоб порадити людям, як рятуватися?
А, пити більше води і води не холодної, а кімнатної температури, можна чай і частіше приймати душ холодний.
Вот видите, по японскому обычаю белый платочек мокрый на шее. Зашторены все окна, плотно зашторены. Так, брызгаю водой в квартире из пульверизатора. Выхожу на улицу только вечером. Вот сейчас вот прогуляюсь и в тенечке где-то сяду, посижу. Вот это вот, ну и холодная вода, руки, ноги в холодную воду. Вот это вот такие основные.
Можливо, щось порадите людям, як рятуватися від спеки?
Ну вот если хоть что-то делать, то будет легче. А если ничего не делать, только лежать, ой, я умираю, то будет еще хуже. Вот так вот. И всем всего самого доброго и здоровья всем.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій С Т В.
У середу, сімнадцятого липня, максимальна температура вдень плюс тридцять чотири, вночі плюс двадцять три. Вологість повітря сорок один відсоток, вітер південно-західний зі швидкістю один і вісім метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно. Вдень очікується дощ з грозою.